І що цікаво, що точку неповернення, тобто е, пройдена, тобто відмотати так, щоб як воно було до того, вже неможливо.
А коли вона була, ця точка неповернення?
В цьому році.
Це тут, оце зараз, оце санкціями цими.
Тобто зараз, за, зараз ми от, е, переживаємо.
Тобто, то, що, грубо кажучи, Трамп йому пропонував, то ще було, можна було вийти. Якщо припинити війну на лінії зіткнення і якось там пропетляти без цих санкцій проти Роснефті і Лукойла. А зараз цим це вже рубанули, да?
Все, все. Ну, тобто е, точка неповернення пройдена, і зараз Росії треба перебудовувати свій нафтогазовий бізнес, е, ринок під умови ті, які зараз новостворені. І вони будуть постійно ще погіршуватися.
Ну, чим довше вони будуть воювати, тим буде гірше.
Звичайно.
Традиційно е- українці надзвичайно мудрий і потужний народ. Напишіть свої ідеї, яким чином е- треба врахувати весь цей світовий досвід, щоб, скажімо, убезпечитися від Росії в майбутньому, щоб вона не викидала таких коників з війнами, не нападала на сусідів. І що ми можемо зробити, скажімо, українці, щоб потім якось освоювати цей весь простір в перспективі, розвиватися.